Майже сімсот тисяч українців вимушені були залишити свої домівки. І наразі хвилина мовчання.
Хвилина мовчання з нагоди вісімдесятих роковин початку депортації українців з Лемківщини, Надсяння, Холмщини, Південного Підляшшя, Любачівщини, Західної Бойківщини та щорічного Дня пам'яті українців, жертв примусового виселення з Лемківщини, Надсяння, Холмщини, Південного Підляшшя, Любачівщини, Західної Бойківщини у тисяча дев'ятсот сорок четвертому – тисяча дев'ятсот п'ятдесят першому роках.